Коли дійшли до граніту, дивіться, як виглядає процес. Установка просто, грубо кажучи, дребезжить на одному місці. Це дійшли до граніту. Перед цим ми бурили по розрусі. Що така розруха? Тобто м'який граніт. Образно кажучи, якщо туди посадить, з вашою свердловиною буде біда. Тому треба розуміти, що таке розруха, а що таке камінь. От зараз вже ми дійшли до каменю. Зараз будемо промиватися, піднімати інструменти і обсаджувати колону. Це буріння в граніт, скалу, тверду породу. Якщо технологічно порушити будь-який процес, свердловина у вас не буде працювати. Треба мати досвід. Я і кажу, що пацани по 18, 20, 21 рік, котрі виборили 10, 15, 20 свердловин, це не буровики, а ще учні. І навчити людей працювати — це десятки, сотні свердловин, щоб у вас була якісна, нормальна свердловина, не вода. Воду пацани не гарантують. Головне, щоб вона була. Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, Київська, фільтрові свердловини. Контакти в профілі.